Патріотичні листівки, віночки, жіночі прикраси, домашня випічка, сувеніри з українською атрибутикою – все це представили на благодійному ярмарку у Тячеві, щоб підтримати наших солдат на передовій. Він об'єднав митців і громадських активістів. Таким чином для учасників АТО збирали кошти на найнеобхідніше. Містяни і гості Тячева, що побували на заході, купували все, що асоціюється з патріотизмом та батьківщиною, фотографувалися біля прапорів, а діти з нетерпінням чекали на бодіарт з державним гербом або прапором, малювали і портрети на папері.
Я, я приїхав з міста Ужгорода на, на цю акцію, щоб, щоб допомогти цими коштами на нашу українську армію. Можу дивитися осторонь цих подій і, і, і сам розумію, як кожен із нас, що тут треба допомогти ну, кожному із нас, хто чим може.
Під час доброчинного дійства для учасників ярмарку виступали і музиканти. Була серед них і Ангеліна Павлюк. Дівчина співала виключно українські народні пісні.
Попросили допомогти виконувати українські пісні, так підтримувати. Я охоче згодилася. Надіюся, що така допомога там на Сході більш підтримає піснями. Організатор Богдана мені зателефонувала, чи можеш ти прийти. Я не могла відмовити, оскільки знаю, що так більш не можна допомогти.
Усі кошти, вилучені від благодійного патріотичного ярмарку, спрямують на допомогу українським військовим, які зараз захищають нашу батьківщину.